Що стосується мінної небезпеки, то дійсно у нас штормить в морі, то звичайно зростає рівень мінної небезпеки. Напередодні одна з таких мін була знищена представниками сил оборони півдня нашої держави. Міну відірвало, дійсно, несло на берег, але от бачите, слава Богу, що так закінчилося. Міни є, відповідні заходи, коли відкривався зерновий коридор, були проведені і було дотримано усіх заходів. Тоді дуже було багато побоювань, ви пам'ятаєте про те, що, мовляв, розмінують акваторії наших портів, і тут ворог намагатиметься зразу заходити. Проведено заходи на тому рівні, які відповідають збереженню безпекової компоненти в наших портах. Міни є. Ми казали про те, що в березні, на початку березня ворог розкидав понад 400 мін. Це те, що підтверджено документально, і намагався їх використовувати, і зараз намагається використовувати саме як некеровану зброю. Вони є, вони ніде не поділися.